Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Мені в коментарях поставили багато запитань стосовно огірків, тому я вирішила зняти відео, відповісти на запитання. Всі запитання я виписала, так як щось можу забутися, а тим більше в нас ось щойно була повітряна тривога, і коли вона лунає, я збиваюся, забуду, про що розповідала. Тому перше таке запитання, чим обробляю свої огірки, як попереджаю хвороби. Звісно, огірки обов'язково потрібно обробляти. І на перше, коли в нас ще немає огірочків, я обробляю квадрісом. Два рази я обробляла квадрісом, третій раз обробляла курзатом. Це від пероноспорозу, від різних грибкових захворювань. А ось коли в мене вже гарно так плодоносять огірочки, їх багато, тому я обробляю народними способами. Особливо, коли пройде дощ, це обов'язково. Роблю слабий такий рожевий розчин марганцовки або того ж самого йоду. Також, ну, тут уже даю трохи міцніший. Беремо, ну, скажімо, я беру на п'ять літрів, мені цього досить. Я так лью, ну, приблизно буде п'ятнадцять десь капель. Ось я обробляю. Потім дуже добре це лушпиння цибулі. Це я часто роблю. Також я ним підживляю і проходжу по листочках. Це в нас іде як захист від шкідників, того самого павутинного кліща. Коли я поливаю, це в нас іде як добриво, вітаміни, мінерали і стимулятор росту. Ще запитували, чи придатні ці огірки, які я називала, що висіваю, чи придатні вони до соління, так як я рекомендувала ці сорти огірочків. Так, в мене, в мене тільки такі йдуть огірки, тому що а, хто дивиться, я дуже багато роблю різної консервації, тому я тільки такі висіваю огірочки, других у мене немає. А, та й хочу показати салатні огірки. Ось як тут ідуть такі темні пупиришки, там ідуть вони світлі, то йдуть такі вже салатні сорти, вони непригодні в консервацію, їх легко відрізнити.
Чи підживлюю огірочки? Звичайно, обов'язково потрібно підживлювати. І в мене йдуть органічні добрива, але я їх не закормлюю, не зловживаю підживленням, а роблю раз у тиждень. Це я показую огірочки, які вже в мене плодоносять майже два місяці. Це йшли огірки із розсади. Ось так вони в нас дуже гарно ростуть, плодоносять. І вон я хочу показати, яке диво в мене виросло. Так, хотіла потримати, подивитися, скільки він ще буде рости, але тут йдуть огірочки, і він буде забирати на себе всю силу. Там буде йти ще поки зелені, вони потім жовкнуть, коли буде заважати росту. Ось я відійду, щоб показати, що тут виросло. Так, я думаю, ой, так, це в нас сантиметрів тридцять, таке, таке, щось кудись воно росте, я навіть не знаю, що це за огірок. Два рази я вибирала, так, залишала його, думаю, ну подивлюся, куди ж, куди ж воно росте. Ось таке чудо вимахало. Тут я ще вибираю огірочки. Стосовно підживлення, є в мене на каналі відео, де я неодноразово показувала, як підживлюю свої огірочки. Це можна подивитися. Це я дивлюся, що у мене тут аварія відбулася. Потрібно це все підв'язати. Чи пасинкую я свої огірочки? Так, намагаюся це робити. Не всі в мене пасинковані, але більшість, так як у мене огірки йдуть в основному самозапильні і гібриди, і для них це краще. Перші пасинки вбираю обов'язково, залишаю по два огірочки, далі відщіпую. Так як вони скоріше наростають, дозрівають, плодоносять. І ось хочу показати, <clears throat> всі зеленці в нас гарно дозрівають, немає жовтих. Ось така у нас. А є такі, що і не попасинкувала. Десь встигла, десь не встигла. Це вже в нас наростають нові пасинки, я їх зривати не буду. Ось тут такі йдуть гарні огірочки. Це також в мене йдуть огірки Ці, що із розсади, попускали вони нові пасинки, я їх обирати не буду. Тому що скоро вже в нас огірки будуть відходити. Огірки давно плодоносять і скоро вони будуть, ось вже йде по листочках. У нас ночі стають холодні, вдень жарко, вночі холодно. Огірок, що сказати, він дуже, дуже вимогливий. То я ці залишаю, щоб основне стебло вже в нас буде всихати, а з цих пасинків вже пізніше в мене будуть йти огірочки. Ось таке в мене. Ось вони вже вищі, багато вищі за мене. Я хочу, десь я тут бачила, це я залишала, але тут вже зірвала, немає огірочків. Його вже можна обрати. Це росте новий і відразу тут ідуть огірочки, в нас не буде. Там жовте. І потрібно також дивитися по, по сортам огірків. Написали мені за кібрію, не сподобалося, висіяли, вона пустотіла всередині огірки. Огірок пустотілий, коли йому недостатньо вологи. У мене вони дуже смачні, навіть солодкі, соковиті огірочки. Я щодня поливаю, обов'язково вранці. На вечір я не поливаю ніколи огірки, тільки вранці, щоб уникнути грибкових захворювань, кореневої гнилі. Хтось такий проліз і з'їв мені. Так, шкода, але ж і таке буває. Разом вибрала ще помідорчиків. І все ж таки я хочу зважити, дорогі друзі, що ж це воно таке в мене виросло? Так, кури в мене кричать, несуться. Оце огірок. Ми разом ось такого помідорчика зважимо.
А це інший сорт. Це не зелений, це такий він іде жовтий і розовий. Це дуже смачні, дуже-дуже смачні. На цьому, дорогі друзі, я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. До зустрічі!